Потрапляє Кадиров на тамтой світ. Ну і бачить, що там чорти заганяють людей у дві черги. Одна черга стелиться в підземелля, а інша в гори. Тут зненацька під'їжджає такий собі розмальований триколором автобус. З автобуса виходять дві апетитні краві з рогами і з гучномовцями. І всіх бажаючих запрошують відвідати концерт Йосі Кобзона. Ну, Кадирова довго умовляти не прийшлося. Коли в автобус набралося люду під зав'язку, він рушив. В величезному концертному залі не було навіть де яблуку впасти. Одні ходили по головам інших. Кадиров побачив Пригожина і сів біля нього. Концерт розпочався. Десь за годину Кадиров до Пригожина: «Где тут можно водички попить?» Пригожин: «Нельзя». Десь за 2 години Кадиров до Пригожина: <clears throat> «Я бы бутербродик съел. Где тут у вас вкусно и точка?» Пригожин: «Нельзя». Десь через 3 години Кадиров до Пригожина: «А как тут пройти в туалет?» Пригожин: «Нельзя». Кадыров: «Попить нельзя, поесть нельзя, даже в туалет сходить нельзя. А что можно?» Пригожин: «Аплодировать! Аплодировать!»